Бахмут, евакуація. Червоного Хреста. Червоного Хреста евакуація. Над головою осколочки. У-у-у. На часі вже третій год повномасштабного вторгнення. За цей час загін швидкого реагування працює, працював і буде працювати. Починали працювати з 22-го року з Печеніжської дамби. ЗШР був загін евакуації на той час. Зараз загін швидкого реагування працює з лінії реальних бойових дій. Це від кілометру до 3-4 кілометрової зони, які стосуються населених пунктів Дворічанської громади, Кіндрашівської, Великобурлуцької, де проходить лінія бойового зіткнення. Поїхали в машину, сідайте, поїхали. Время, давайте. Все, да. Ой, Санечек, заводи. Хлопці працюють на постійній основі по любому виклику влади, військової, державної нашої. Коли є запит на евакуацію, загін швидкого реагування завжди виконує свої задачі. Не стойте! Не стойте, прячемся! Быстро! Быстрей! Подъезды! Быстрей, быстро! Быстро! Всем быстро подъезд! Все, тихо, тихо. Все. Все добре, все.
По машинам б'ють, ви замітили?
По машинам, да.
Та ні, я вже привик до такого, чи вам, чи не.
Та тихо. Тихо, все. Сидим, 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 сидим. Пока не виходимо, не їдемо. Та по нам гатять. Червоний хрест. Обстріли практично завжди, але все, що ми маємо робити, робимо і будемо робити, незважаючи на все, ми робимо. Також на цей час загін швидкого реагування зайшов в систему цивільного захисту міста Харків та по області в регіональні підсистеми територіального захисту цивільного. Це означає те, що держава нам довіряє, товариству, і в частності ЗШР, працювати на місці надзвичайних ситуацій. Дуже велика праця. Для мене це рятувальник вже. ЗШР – це вже не волонтер, як кажуть, не співробітник, це вже рятувальник. І я дуже сподіваюся, що з 25-го року вже хлопці почнуть атестовуватись і мати вже дуже велике призначення і таку професію рятувальник.
Хочеться побажати своїй країні скорішого миру, от, процвітання, щоб було мирне життя, щоб люди вже приїжджали в ЗШР на якісь супроводи концертів, чергування, ну, на такі от позитивні события. Велике дякую всьому составу ЗШР Харківської обласної, хто з першого дня, хто приєднався 23-му, 24-му. Я знаю і розумію, що ви робили, як ви робили. Для мене дуже велика честь робити з вами, працювати, бути вашим командиром. Ну, разом до перемоги.